Добрий день. Сьогодні у нас рубрика порівняння. І будемо порівнювати ми пиво, яке вариться на одному пивзаводі для двох різних супермаркетів. Чи є між ними різниця? Давайте дізнаємось. Ось, погляньте. У нас сьогодні ось така пивко. Це у нас Зіберт. Але дивіться, яка різниця. Навіть банки різні. Виробник у них один, але чи є різниця між цими? Можливо, вони за одним смаком. Ще в мене, бачите, така скумбрійка. Це, що я колись вже показував, беру її не перший раз. Саме цікаве, чи є різниця між цими двома смаками, між цими двома пивами. Давайте дізнаємось, що воно таке. Так, зараз секундочку. Трішечки повернемо, щоб було. Ось так. Ось. Тому давайте, дивіться, ось це пиво з супермаркету А Т Б. Воно робиться в, щоб зараз зразу покажу, дивіться. У нього Прат Оболонь, буква А або пивоварня Зіберта. Буква А на дні. Бачите? Буква А. Так само і це. Це у нас пиво з супермаркету Варус. Також Оболонь або пивоварня Зіберта. І ось, щоб вам було видно, буква А. Ось вона. Тому давайте куштувати. Нічим не відрізняється, по ідеї, так як воно зроблено на оболонь заводі. Ну, мені сказали деякі люди, що смак у них зовсім різний. Ну, це два різних пива. Давайте скуштуємо. Може, так воно і є. І так. Зараз поглянемо на колір та пінку. Пиво в мене зараз десь градусів п'ять по Цельсію. Я його охол... ну, воно охололо, бачите, якщо камера передає, навіть відбитки остаються. Банки холодні. І так, колір. Давайте дивитися колір. Це в нас Варус. А це в нас А Т Б. Ну, мені здається, вони однакові по кольору та по пінці. Так, давайте куштувати. Спочатку давайте візьмемо Варус.
Ну, що хочеться сказати. Кислуватий післясмак, а так в цілому відчувається солод, дріжджі, ну є кислуватий післясмак. Давайте візьмемо кусочок рибки, переб'ємо смаки. У мене ось така сьогодні. М. М. Красота. Дуже смачна. Рекомендую, беріть саме та, що продається в судочках. Так, до пива. Пиво за тебе. А я вам скажу, смак рів... різний. Отут немає кислинки. Це трішки гірчить. Таке, знаєте, зараз скажу, точніше, ще раз попробуємо. Ну, ось це за тебе. Воно п'ється легше, чим цей Зіберт, той, що з Варусу. І немає кислинки. От нема після смаку кислинки зовсім. Є трішки така гірчинка. Знаєте, от віддалено віддає якимось, знаєте, як ото міцне пиво. От прям трішки віддалено. Тобто на любителя якогось, я не знаю, хто полюбляє міцне пиво, то за тебе воно після смак йому зайде. Ну і п'ється воно легше. А ну, зараз ще раз. Просто без риби давайте. Так, воно м'яке, воно п'ється, мені здається, легше. Варус. Це зовсім два різних смаки. Є велика різниця, я скажу, що ну, прям дуже велика. Це п'ється так з кислинкою, більше навіть нагадує якесь львівське. Ну, відчувається смак солода і якихось пивних дріжджів. Прям сильно відчувається. Ну, за тебе цього не, немає відчуття. Тут відчувається лише солод та якась гірчинка. М-м. Самі погляньте, дивіться. Ось, щоб розуміти, вміст спирту чотири і чотири відсотки. Вміст спирту теж чотири і чотири. По факту це два однакових должны бути напої. І робляться на одному заводі.
Але що я хочу сказати? Забув сказати спочатку ролику. Дивіться, у А Т Б і в Варусі на нього різна ціна. Тобто в А Т Б воно коштує приблизно двадцять чотири двадцять п'ять гривень. А в Варусі воно коштує тридцять. І давайте глянемо, може тут склад різний, ну, я не розумію. Так. Зараз, зараз, ось. Склад: вода, солод, ячмінь, хміль. Добре. А Т Б. Склад: вода, солод, ячмінь, хміль. Дивіться, у них навіть літери однакові. Тобто, ну, це должно було бути реально одне і те ж. А ні, а воно різне. Це, це два різних пива. Зараз ще раз з рибою попробую. Давайте так. Ну, зовсім різне. Зовсім різне. І дивіться, я так і не доказав. А Т Б десь двадцять п'ять гривень, а в Варусі тридцять, так? І що саме цікаве, що А Т Б, по суті, може бути дешевшим магазином, бо там на деякі товари є ціна нижча, ніж в Варусі. Але факт в тому, що ось це в А Т Б продається навіть якщо брати в другій тарі, воно під отакою рекламою тисяча дев'ятсот шість. А в <clears throat> Варусі воно просто Зіберт. Ну тут ще зараз фокусуємось. Ось бачите, тут теж є тисяча дев'ятсот шість, але маленькими такими літерами. Тому, ну, я не розумію, якщо так, чому один завод, а пиво різне. Зараз ще раз з рибкою. Ну, скумбрія дуже смачна, всі розуміють. Так, давайте зробимо за когось же ж голос. Ну, за тебе легше пити. Сразу кажу. До преміального смаку йому дуже далеко, але його легше пити. Варус. Давайте ще раз кусочок риби. Перебиваємо смаки. Варус.
Ні. Е, кислинка, тобто, однозначно, мій голос буде за АТБ. Ще погляньте, дивіться, тут пінки нема, а тут вона є. Якось так. Склад однаковий, завод однаковий, пиво різне. І це не міф. Тобто те, що казали мені мої знайомі, це правда. Два різних смака. Хоча я пам'ятаю десь дві тисячі двадцятий, може дві тисячі вісімнадцятий рік, Зіберт, у нього, у них був якийсь ребрендінг. Вони споч-, тільки, мабуть, почали робити пиво на оболоні. І тоді смак у нього змінився, так як я пам'ятаю, що іноді ми його брали, коли збиралися там з друзями по вихідним. І тоді він змінився. І, мабуть, зараз вони для когось удешевляють це пиво, а для когось воно як було, так і є. Тому, я не знаю, ну, моє буде, моя думка, моє суб'єктивне, суб'єктивна моя думка, що з АТБ пиво смачніше. І плюс в тому воно дешевше. А це так на любителя. Той, хто любить кислий післясмак, тобто любить львівське, для нього зайде в Варус. Тому кому подобається більш гірчинка і м'який смак, іде в АТБ, а кому подобається кислий післясмак і трішки таке воно не так легко п'ється, то йде в Варус. Тому ось такий буде сьогодні мій вердикт. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будьмо.